Трішки підладили, який набрав дещо такий свіжий вигляд після того, як були виконані певні роботи. Тому, якщо вам цікаво, проходьте.
Це 129-річний вітряк у селі Красносілля Гощанської громади на Рівненщині. Він один з найстаріших млинів в Україні.
Зараз ми піднімемося з вами всередину.
Історичний вітряк, який до 2019 року був частиною локації фестивалю «Красносільські вітряки», відремонтували цьогоріч. Ініціатор відновлення Сергій Іванюченко, який родом з Луганщини.
У нас на Луганщині таких я не бачив. От реально їх немає. Цей вітряк фактично кормив людей. І тих людей, які тут мешкали в цьому селі, і тих людей, які жили навколо. Вітрила завалені, одне взагалі відпало. Я запропонував голові громади, кажу: Микола Миколайович, давайте відбудуємо цього вітряка.
Не все міняли, звісно, у нас залишилося ідентичне по старості. Ківш, де зерно засипалося, де йшов лоток, де зерно падало, поступало, він навіть рухається так, як він повинен рухатись при подачі зерна на жорна. Лишилися ведуче колесо на місці, балки, частина вала старого лишилася, жорна на місці. Через це вікно, що подавалося зерно, ми будемо сходити, закриваємо його, щоб вітер не ламав. Будемо сходити донизу.
Ремонтом красносільського вітряка почали займатися на початку весни, а закінчили всі роботи восени.
Ми поміняли були лопасть, тут зовсім зогнивши, ми його в березні місяці зняли їх, демонтували старі, поміняли вала, змонтували нові лопасті, ну він не обертається, він вже у нас так би як для пам'ятки лишився. Поміняли також он, кришу, видно є її, поставили флюгер.
Над відновленням млину працювали місцеві жителі, також долучилися меценати.
Вони теж долучилися до транспорту, до дерева і до чогось іншого. З місцевого бюджету, до речі, ні одна гривня на вітряк не виділялась. Взагалі таких вітряків, якщо говорити про нашу територіальну громаду, він залишився один. На жаль, другий з неохайності однієї жінки вона підпалила і спалила. А нам дуже важливо, щоб цей вітряк залишився і саме для наших нащадків.
Увесь корпус вітряка разом з механізмом для розмелювання, крилами та валом обертався залежно від вітру. У центрі нерухомої хрестовини закріплений стовп, так званий штибер. Це кістяк вітряка. Довкола нього раніше оберталася вся система. Побудував його чех Іван Клічнік у 1895 році.
Це вітряк мого діда. Він спочатку жив у Липках, мав корчму в Липках, а потім він сюди перебрався, поставив вітряка.
І він тут жив, він після війни помер. Батько з ним і молов на вітраку, він його знав все на пам'ять, все робили. Він був діючий до 1964 року. Стільки людей було, мололи всіх, кіньми приїжджали, мука була дуже гарна. Тоді ще таких електричних не було, ще світла ж не було. То він ото такі були круг, і він за вітром крутився.
Нагадаємо, раніше у селі проводили фестиваль «Красносільські вітряки», який відвідували туристи з усієї України та за кордону. Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.